Один мисливець у пустелю вирушив полювати на сарн. Не обминув він і славний скит. І побачив ігумена в оточенні іноків. Тихо і лагідно звертався він до братії, повчаючи тих, хто оступився. Говорили ченці сміливо, сперечалися, так що і не одразу зрозумів мисливець, хто ігумен в обителі. Дивувався мисливець з того і міркував у серці своєму, де ж суворість життя чернечого? Невже нестійкий устав скиту цього? Розгадавши думки його, підійшов ігумен до нього одразу ж і мовив: «Настав стрілу і напни лук». Учинив мисливець так. «Ще напни», наполягав старець. І тугіше мисливець напнув тятиву. «Ще напни», мовив старець утретє. Та заперечив мисливець: «Якщо зроблю це, переломиться лук». Тоді мовив ігумен до нього: «Остерігаюсь цього і я у ділах віри. Тому з братами не дуже суворий. Всюди потрібні поблажливість і попускання, навіть у житті чернечому». Преподобний Антоній Великий, засновник і батько пустинництва, приклад керівництва мудрого, в основі якого любов.